Аграрії в розпалі роботи. У Івано-Франківській громаді комунальне підприємство «Франківськ-Агро» зібрали перший врожай гречки. Загалом цьогоріч посадили одразу три культури – сою, соняшник та гречку.
В Братківцях ми долучили в структуру посіву тільки на цей сезон. Більше ще земельних ділянок у нас в обробітку цього року не було. Та на наступний рік плануємо розширювати площі в селі Братківцях. Ну і гречка, відповідно, у нас ще в Рачі, так, невелика площа. Ми гречку сіяли так як страхову культуру, тому що опади затягнулися і треба було залучити землі до обробітку. От і гречка вона швидко дозріває, період вегетації невеликий відносно інших базових культур, то ми її ще встигли посіяти і успішно збираємо.
Обробляти землю у Братківцях підтримали місцеві мешканці, розповідає староста села, адже в пріоритеті, щоб поля не були занедбаними.
Земля не стоїть, земля працює на благо нашого села, на благо нашої громади, завдяки нашим захисникам. І дякую Богу їм, що маємо таку можливість працювати. А є ще в нас такі земельні ділянки, які трохи заросли, як будемо казати, здичіли. Тому їх будемо розліснювати і працювати також їх, щоб воно працювало. Багато людей вже, з якими я спілкувався, залишають земельні ділянки, бо вони в змозі працювати, і вони будуть, напевно, їм надавати в оренду або віддаватися так. Працюємо також з землями, які є людьми, є які в оренді, повністю так все буде оброблятися помаленьку, маленькими кроками, щоб у нас не поширювався ніякий борщівник, ніякі шкідливі рослини для людей, не шкодили здоров'ю, тільки все екологічно чисте.
Порівняно з минулим роком, цьогоріч майже втричі збільшилась площа посівних. Усі культури висадили у селі Радчі, Добровлянах, Братківцях та Тисменичанах. Наступного року землі знову планують розширювати.
Цього року збільшили кількість посівних площ, наступного року ще буде більше і будуть парники вже під кінець року комунальні. Ну, наше завдання сьогодні 500 гектарів землі обробляти в нашій територіальній громади, давати кошти людям, які мають паї, що є дуже важливо, щоб люди були впевнені, що їх не надурять і що вони отримують свої кошти з пая свого батька, свого діда. Це надзвичайно важливо, але найважливіше – це безпека. Безпека сьогодні нашої країни, все-таки багато сьогодні територій, на жаль, ще окуповані, і дуже важливо, щоб був урожай. І для нас надзвичайно важливо, щоб всі земельні ділянки були сьогодні оброблені. Тому це поле не оброблялося, ми його взяли. Бачите, хороший урожай, добрий урожай гречки. Ну і ми зараз її підсушимо, зробимо ті всі роботи, так як і з соєю, і зі соняшником.
Також аграрії наголосили, що цьогоріч гречку одного з кращих сортів «Софія» у Братківцях засіяли на полях площею 8 гектарів, ще 15 гектарів у селі Радча. Ліліана Іванічук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».